Став мій лис, оглядає те чудовище, що зробилося з нього, обнюхує, пробує обтріпатися – не йде. Пробує обкачатися в траві – не йде. Пробує дряпати з себе ту луску пазурами, болить, але не пускає. Пробує лизати – не йде. Надбіг до калюжі, скочив у воду, щоб обмитися з фарби. Де тобі? Фарба олійна. Через ніч у теплі засохла добре, не пускає. Роби, що хочеш, небоже Микито. У тій хвилі, де не взявся вовчик-братик. Він ще вчора був добре знайомий нашого Микити, але тепер, побачивши научу- нечуваного синього звіра, усього в колючках та гудзах, із таким здоровенним, мов, мов із міді вилитим хвостом, він аж завив з переляку, а отямившися, як не пішов утікати, ледве хлипає. Подивив у лісі вовчицю, далі ведмедя, кабана, оленя. Усі його питають, що з ним, чого так утікає? А він тільки хлипає, баньки витріщив, та знай тільки лепоче: он там, он там, ой ти страшне ж, ой та й люте ж. Та що, що таке? Допитують його свояки. Не знаю, не знаю. О, та й страшне ж. Що за диво? Зібралося довкола чимало звіра. Заспокоюють його, дали води напитися. Мавпа Фрузя вистригла йому три жміньки волосся з між очей і пустила на вітер, щоб так і його переполох розвіявся. Але де тобі, усе дарма. Бачачи, що з вовком непорадна година, звірі присудили йти їм усім у той бік, де показував вовк, і подивитися, що там таке страшне. Підійшли до того місця, де все ще крутиться лис Микита, зиркнули собі ж та й кинулися врозтіч. Де ж пак? Такого звіра ні видано, ні чувано, відколи світ світом і ліс лісом. А хто там знає, яка в нього сила, які в нього зуби, які кіхті і яка його воля. Хоч і як тяжко турбувався лис Микита своєю новою подобою, а все-таки він добре бачив, яке враження зробила на нього подоба зразу на вовка. А оце тепер і на інших звірів.